Вашим, кольми паче Отец ваш Небесный подаст вся блага просящим у Него.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй. Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господу помолимся, рцем вси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
Господь
нам радість нам дарує, престольне свято на поріг. Святіло світоч Божий ясен, що осява наш путь земний, а серед них зоря прекрасна, подвижник дивний і святий.
Його ми пам'ять прославляєм і день великий торжества. Його молитва нас спасає, хранить від бід, хранить від зла.
Заступник Симеон Великий, молитвенник за нас усіх. Його життя земне — це приклад, як у собі перемагати гріх.
Родився Симеон в Каппадокії. В дитинстві пас овець, був пастухом, мов Мойсей, Давид, мужі святії, був на служіння призваний Христом. Почувши заповіді блаженства в храмі, прийшов до Бога Мойсей і з покаянними сльозима молився, доки дивний сон. Сон незвичайний, сон пророчний, зімкнув на мить уста і очі.
Чудесним було це видіння, він землю глибоко копав, так само Господь йому сказав іти тісним шляхом спасіння. Покинув ото грішний мир і удалився в монастир. Хто осягне ті подвиги молитви подвижника у 18 літ?
Чи зрозуміє ті страждання грішний світ, які терпить душа в страшній духовній битві? Строгим постом смиряв наш преподобний плоть, її залізом жорстким обвивав.
Від суєти людської він зійшов на стовп і так в молитві Бога прославляв. Мужнів літами в подвизі важкім, Святого Духу благодать була на нім.
Бажав він Господу всього себе віддати і став отцем словесних стад своїх, щоб, мов свіча, народи вірі просвіщати, творити множество чудес святих.
Велике дерзновення мав до Бога, молитву, що сягає вище зір. І хоч сура була послушною природа, ставав покірним самий лютий звір.
Він зцілював недужих та сліпих, злочинця повернув до покаяння, сіяв любов'ю Божою до всіх, себе вважав же грішником останнім.
Святого Духа благодаттю осіяний земний був ангел і небесний чоловік. У Царство Боже він пішов, проживши вік. Проте молитвою він на землі, він вічно з нами.
Коліна ми згинаємо в поклоні і молимося: Отче Симеоне, в жорстокій боротьбі з гріхом пошли нам поміч неустанну, терпіння, мужність та любов.
Андрій, почуй нас, голос покаянний, смиренням Божою краси, врачуй важкі духовні рани і наші душі воскреси.
Оля, душі.
Душі Душі восторг переживаємо неземний. Господь явив нам милість пребагату, що завітали ви до нас на свято. Наші пастирі, терниста ваша життя дорога, нехай хранить Господь від бід. На чисте і святе життя із Богом ви нас усіх благословіть.
Священників і клір, всіх прихожан, гостей усіх з престольним святом дозвольте від душі вітати і молитвами святого Симеона небесних благ і благ земних на много-много літа побажати.
Спаси, Господи, дітей. І так, Господь про дітей що сказав? В таких є Царство Небесне. Дай Бог, щоб вони змогли, ну, наскільки зможуть, це пронести через своє життя до старості, ту чистоту і то Царство Небесне, яким Господь наділив кожну дитину, яка народилася для земного життя. Спаси, Господи, діти.
Браті і сестри, раді цих дітей, якщо вони будуть в церкві діти, то повірте, що буде церква существувати, і ми будемо. Раді дітей Господь буде послав нам дощ і погоду. Бо є молебна, коли молеб: Господі, пощади, раді дітей, раді младенців, раді скота навіть, пошли дощ, як засуха або погоду, якщо сильний дощ, для таких на молебнах такі прошення є. І от раді тих младенців, тому що Господь казав: не возбраняйте приходящим дітей до мене. І от якщо будуть діти в церкві, це є гарантія, що буде существувати світ. Якщо їх вже не буде, їх не пустять, заборонять, то конець світу, так як конець совєтської власті. Вони не пускали. Все, тримай.
Беріть, підходьте, ті, що віршики говорили.
Тримай, дід. Тримай, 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 давай, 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 давай.
Дякую. Беріть. Так, туди проходьте, діти.
Преподобний отче Симеоне.
Діти хай пройдуть.
Преподобний отче Симеоне.
Преподобні отче, слава. Преподобні отче, слава. Преподобні отче, слава. Трошки стримайте, чуть-чуть зараз. Преподобні отче, чуть-чуть стримайте.
Вітаю всіх святом сьогоднішнім нашим сільським священників, всіх поздравляю сьогодні, що вони приїхали і провели, як кажуть, у нас праздник століття нашого. Ну, храм, звичайно, за весь період дуже багато відбудувався, багато куплено, багато зроблено, багато покрашено. Покрашений він, багато закуплено утварів всієї, які треба в храм людьми нашими парафіянами. Я думаю, що і надалі не забувається. Зараз багато частіше, більше людей стало ходити в церкву, як ходили раніше. Я хотів би, звичайно, щоб ці люди ще більше ходили і відносилися, як кажуть, до церкви, так як до святого.
Сьогодні наша церква святкує 100 років. Сьогодні у нас престольно-церковний праздник. Ми дочекалися його. Багато сьогодні в нас є батюшків. Я щиро від громади вдячний їм, що вони в нас відвідали. Релігія повернулася до нашої церкви. І ми щиро вдячні, що так воно зараз є.
Сьогодні дочекалися святкувати столітній ювілей цього храму, який був закритий, який був відкритий 28 років тому. Я був першим настоятелем цього храму, де повністю наружній ремонт був зроблений, перекритий повністю храм був. Ну і всередині багато було таких подій, що треба було все ремонтувати, все міняти, купляти нове і таким чином, щоб він міг діяти. Милостю Божою в цей сторічний ювілей я бажаю прихожанам цього храму всього самого доброго, здоров'я, сил, щоб вони віра не остивала, щоб Господь благословляв їхні труди і щоб милостю Божою цей храм був наповнений людьми, тому що в людях сила, а серед них є Бог. Много літа їм і ангела-хранителя. Спасі Господи.
14 вересня це по новому стилі, по старому стилі. Це є сьогодні день новоліття.
І цей день новоліття, по милості Божій, сьогодні в нашому храмі, який був збудований і освячений в день преподобного Симеона Столпника, сьогодні він відзначає рівно 100 років. Сьогодні тільки зостається нам одне – молитися, молитися і ще раз молитися і благодарити Бога за те, що Господь сьогодні дав таку милість храмові відпразднувати століття. Тому дай Бог, щоб по молитвах преподобного Симеона Столпника, який сьогодні є покровителем цього храму, якого сьогодні є день, і тим більше в цей день новоліття, тобто перший день Нового року, коли по колишньому, по старому стилі, Господь нам давав нам сили молитися, як і за себе, за рідних, за село, за державу і взагалі за всій світ, щоб Господь давав нам ще сили молитися, як стояв преподобний Симеон на столпі, так і сьогодні нам стояти тут, на столпі православ'я, до скончання віка. Амінь. Спасі Господи.
Так. Моя мама розказувала, що як будували церкву, то навіть моя мама, а то мамина мама, <laughs> як будували церкву, то навіть як ну, збирали гроші на церкву, ще дитина була в утробі, але вже брали на ту дитину гроші на церкву. Що буде церква будуватися і треба гроші. <laughs> Там я більше нічого не
Мені моя мама. Татові було тоді 23 роки. Його вибрали церковним старостою. І він, з ким ще він ходив, щось я вже забула, мені мама розказувала. Ходив по всіх селах, тоді ж не їздив ніхто, тоді все ходили пішком. То було зимою, розказували. Вони були в Берестечку, зайшли до одної хати на ніч, зібрали ті гроші, але жуліки побачили, що вони збирають гроші, хотіли відібрати. Прийшли, стали стукати до дверей. Ті хазяї сказали, що в нас є двері в сад затильні. І вони босі через ті двері затильні по снігу втікли до стодоли і зберегли ті гроші. А на те місце, де вони лежали, положили дітей, бо вони прийшли до хати, хтось же ж тут лежав на тому місці. Так мені мама розказувала.
Митрофорный протоиерей отец Павел.
Ну що ж, я відносно Будок сказати такого не можу нічого. Знаю, що там служив протоієрей Димитрій Величковський. Ну, судьба його тяжка спіткала в Будках. Пройшли літа, як один день. І сьогодні споминали, напевно, самого Димитрія Величковського, от, якому вже вічна пам'ять. Ну, село проходить, літа проходять, і всі відходять в вічність.
Вулиці заснована у честь преподобного отця нашого пророка Іллі. В честь того, що дуже вмирали діти в селі і ставили фігури. А після того, як були поставлені фігури, то перестали і вмирати діти. І по всіх вулицях поставлені фігури. І поставлена каплиця в честь великомученика і цілителя Пантелеїмона. На вулиці Бадуня у честь Богородиці Пресвятої Діви Марії Почаївської ікони Божої Матері. Побудована фігура на вулиці Сулими в честь Христа Спасителя.
Цей хрест поставлений у честь Покрову Божої Матері на вулиці Гончарі. Якщо як бувалося, як його поставили, то так само, як і коло всіх фігурів, відбувався, проходив молебень, освячення і освячення цієї фігури і людей всієї вулиці, яка тут була присутня. Хрест поставлений на вулиці Козаки, був освячений. Йому проходило так само молебне богослуження. І він поставлений для того, щоб отримати спасіння від Бога за ті хвороби, які раніше діяли на наших людей і на наших дітей.